Magammal hoztam Szent Benedek atyánknak a béke üzenetét.
Я приніс з собою послання миру від святого Бенедикта. Католицька церква у дві тисячі двадцять п'ятому році відзначає Вселенський ювілей – двадцять сьомий звичайний святий рік, який урочисто відкрили двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під гаслом «Паломники надії». У цьому дусі для учнів і вчителів Мукачівського ліцею імені Святого Іштвана та Карачинського греко-католицького ліцею імені Олександра Стойки організували спільне велосипедне паломництво та молитву за мир. Ціллю подорожі став Римо-католицький храм Воздвиження Святого Хреста в Берегові.
Mondhatjuk akár így is, hogy én voltam a kezdeményezője, de igazából hiába a kezdeményezés, hogyha nem kap támogatást az iskola vezetősége részéről.
Я був, так би мовити, ініціатором цього паломництва, але самої ініціативи недостатньо без підтримки керівництва навчального закладу.
Azt hiszem, hogy ez egy nagy összhangban megszületett döntés volt ez a mai nap, hogy tartsunk egy kerékpáros zarándoklatot, imádkozzunk a békéért, hívjuk meg a Karácsfalvi Görög Katolikus Líceumnak a tanárait, diákjait, hívjuk meg magunk közé Miklós püspököt, aki az egyházmegyének a főpásztora, és közösen a testvéri kapcsolatot erősítve imádkozzunk Ukrajna és Kárpátalja békéért.
Результатом спільного бажання стало це велосипедне паломництво, спільна молитва та те, що ми запросили на спільну молитву викладачів та учнів Карачинського греко-католицького ліцею. Також ми запросили єпископа Миколу, ординарія Мукачівської римо-католицької єпархії, і ми разом, зміцнюючи братерські стосунки, молилися за мир на Закарпатті та в Україні. Паломництво вже століттями є частиною життя християн.
A zarándoklat tulajdonképpen a keresztények hitéletéhez évszázadok óta hozzátartozik, mondhatom azt, hogy egyidős a kereszténységgel, hiszen mindig felkeresünk szent helyeket, kegyhelyeket, megszentelt helyeket, ahol elmélyíthetjük a hitünket, és találkozhatunk szeretteinkkel, imádkozhatunk, ahol a szívünkbe zárva szándékainkat elvihetjük, magunkkal vihetjük, és elmondhatjuk Istennek.
Навіть можемо сказати, що ця практика одного віку з самим християнством. Ми часто навідуємося до святинь, де поглиблюємо свою віру і маємо можливість зустрітися з нашими близькими, можемо молитися і можемо понести туди свої наміри у своїх серцях і показати їх Богу. Це паломництво було унікальним, адже ми приїхали сюди на велосипедах, і це стає дедалі популярнішим в єпархії.
Ez a mai zarándoklat egy különleges zarándoklat, ugyanis kerékpáros zarándokoltunk ide, kerékpáros zarándoklat, és azt gondolom, hogy egyre inkább divat kezd lenni az egyház közösségeiben.
Мета та сама, як і у випадку пішого паломництва – вирушити в дорогу. Нам добре відоме вчення святого Бенедикта, що мир потрібно шукати, тому маємо рухатися до миру. Я вважаю, що з кожним обертом педалей шлях веде нас все ближче до такого жаданого всіма нами миру.
Ennek is ugyanaz a lényege, mint a gyalogos zarándoklatnak, hogy megmozdulunk, elindulunk, egy ott, amire annyira vágyakozunk. Tulajdonképpen
Сам медальйон нікого не захистить, але молитва та благословення, які додаються до нього, так.
A líceumnak a diákjaival minden
Ми з учнями нашого ліцею намагаємося долучитися до всіх церковних програм та заходів, будь то єпархіальне чи парохіальне паломництво, ми намагаємося долучитися.
zarándoklat, amely területi egyházmegyei, részt venni, megmutatni azt, hogy vagyunk, hogy vannak fiataljaink itt Kárpátalján, vannak görögkatolikusok, akik fontosnak tartják azt, hogy az Istenhez közeledjenek.
Наша греко-католицька молодь тут, на Закарпатті, вважає за потрібне бути наближеними до Бога. Ми вдячні за запрошення на це паломництво, адже це унікальна подія.
És hát a zarándoklaton és a mai napnak a, az eseményén részt venni, ez egy különleges kezdeményezés, és hálásak vagyunk azért, hogy meghívást kaptunk, hiszen napjainkban szükséges az, hogy ne csak külön-külön imádkozzunk a békéért, hanem tegyünk is valamit azért közös imádságban, hogy a béke megvalósuljon.
Важливо, щоб ми молилися за мир і не лише поодинці, але й зробили щось у спільній молитві за те, щоб цей мир настав. Показати молоді те, що потрібно щось робити заради миру і молитися за мир – це окреме великий дар. Як сказав у проповіді єпископ Микола, всі ми не лише священнослужителі, але і кожен має стати людиною миру. Саме тому ми прийшли це паломництво до Берегова, щоб разом з ліцеїстами з Мукачева разом звернутися до Бога, благаючи настання того періоду, який очікує все людство, і щоб ми стали засобами у досягнення цієї мети, стали людьми миру.
És a fiataloknak ma megmutatni, hogy mit jelent az, hogy tenni valamit a békéért, imádkozni, hiszen ez a várva várt időszak, amelyet az emberiség vár, és mi pedig ennek eszközei legyünk, igazán a béke emberei.
Hátoldalán pedig a Jézus füzért is megtaláljátok majd.
Паломництво – це не лише форма вияву віри, а й можливість отримати відпуст, зазначила катехитка Мукачівського ліцею імені Святого Іштвана Крістіна Міхаловічна Товт. Вона додала, що захід дарує силу та надію, які зможемо передати іншим як посланці миру.
Számunkra ez egy nagyon különleges alkalom.
Для нас це важлива подія, адже ще місяцями раніше ми спілкувалися з директором нашого закладу та духовним наставником про те, що цей рік є роком паломників миру. Ми хотіли доєднати учнів нашого ліцею до програм цього року. Так нам прийшла думка організувати велопаломництво, яке ми об'єднали зі спільною молитвою, де діти та вчителі спільно моляться за мир. За мир в нашій країні, в світі та в наших серцях. Також Святий Дух надихнув нас на те, щоб це паломництво організувати не лише для наших учнів, але ми також запросили долучитися і учнів Карачинського греко-католицького ліцею. Ми вважаємо, що якщо ми будемо молитися разом з чистими серцем дітьми, то цей мир якнайшвидше встановиться. Ми разом увійшли до храму через святі ворота цього ювілейного року, що для нас, католиків, є можливістю отримати прощення. Ми разом молилися Бенедиктинську вервицю Ісуса та просили від Бога мир у нашому світі та про любов у наші серця, які ми можемо зможемо передати іншим. Сподіваємося, що цей день дав духовного натхнення не лише учням, але й викладачам. Цей заряд дасть нам сил у навчанні, в роботі та дасть надію, що Бог подарує нам надію на майбутнє. Цю надію ми прагнемо нести у ті спільноти, де ми живемо та працюємо, як вісники миру.
A béke hírnökeként.
Miért vagyunk itt? Végül is azért jöttünk ide, hogy a békét befogadjuk, Jézusnak a jelenlétét befogadjuk, és hogy általunk működjön ez a béke.
Молодь разом із викладачами та катехитами молилася у храмі, а також мала можливість приступити до сповіді. Святу Месу очолив ординарій Мукачівської римо-католицької єпархії єпископ Петро Миколай Лучок у співслужінні з отцем Арнольдом Гортобаді та греко-католицьким священником Роландом Певсе. Після насиченої духовної програми та спільних емоцій учні охоче поділилися своїми думками й побажаннями.
Ez egy nagyon jó program ebben.
Це дуже гарна програма у ці важкі воєнні часи.
Azért jó, hogy a, az emberek összejönnek a ságot, összehozzák a békéért.
Ми зібралися у рік надії. Дуже добре, що таким чином зібрали молодь. Я тут заради миру, молюся за мир.
Vagyok itt, hogy békéért imádkozok itt.
És ismételjétek a szívetekben, meg gondolataitokban ezt a nevet, hogy Jézus.
Ми прагнемо якнайшвидшого миру.
Mielőbbi békét szeretnénk, ezt mindenki ezt szeretné, és hogy a családokhoz a béke az meglegyen, és a szeretet egymás iránt.
Усі цього бажають, і того, щоб у родинах теж був мир та любов одне до одного.
Az ima nagyon gyorsan terjed, és ti is Terjesztitek a jót vagy a rosszat?
Nagyon örültem, mert eddig még nem voltam zarándoklaton, ez az én első zarándoklatom, és örültem ennek.
Я дуже зраділа, адже я ще ніколи не була на паломництві. Це перший раз. Вважаю, що нас сюди покликав сам Бог.
Szerintem, hogy ez a Jóisten minket meghívott erre a zarándoklatra, hogy minél több ember kezdjen hinni Istenben, és hogy legyen béke országunkban, hogy én és a családom egészségesek maradjunk.
Я хочу, щоб якнайбільше людей почало вірити в Бога і мир в нашій країні. Я просила від Бога милості, щоб ми, наша родина, залишалися здоровими. Після спільної молитви та обіду у громадському центрі імені Ференца Пастора молодь, духовно оновлена та зміцнена, вирушила додому.